Пані Надія – кухар трускавецького садочка «Сонечко». Аби харчування було повноцінним, доводиться добряче почаклувати. Молоко, якого нема, замінила на згущене, м'ясо, як може, так і економить, а домашнього сиру узагалі нема.
Другі страви повністю, і гарнір, і м'ясне навіть, і до м'яса йде овочевий салат. Так само от на вечір готуємо рибне суфле, картопляне пюре і буряк тушкований. Якщо там на сніданок каша, значить ввечері от вона більше насичена, або навпаки.
Почало лихоманити з продуктами від початку року, каже завідувач дошкільного закладу. Відтак доводиться шукати аргументи, чому діти не доїдають.
Ми, звичайно, пояснюємо батькам, що повинні пройти певні процедури, які повинні пройти тендера, які там повинні податися підприємці, документи, і це має певний пройти час.
Пані Наталя – мама трьох дітей. Не розуміє, чому крайніми у цій ситуації мають бути діти.
Діти мають право на ті обіди в тому садочку, і вони повинні їсти те, що їм якби належиться, те, що вони повинні отримувати, те, що вони повинні їсти, це ж м'ясо, цю ж рибу і це ж молоко. Не якийсь там порошок розведений молоко, а молоко таке, як молоко, тому що від цього залежить їхнє майбутнє, їхнє здоров'я.
Головний освітянин Трускавця виправдовується. На початку року вони змушені укладати угоди з підприємцями. Втім, цьогоріч пройшло не все як по маслу.
Молоко був тільки один підприємець, який подав документи з сиру, на сир жодної пропозиції не було, на м'ясо, на філе там було, я не пам'ятаю, 2 чи 3 учасники, і так само на яловичину було 2 учасники. І там, де навіть було 2-3 учасники, ми не могли ці пропозиції прийняти, тому що документи були підготовлені з порушенням законодавства.
Місцеві посадовці заспокоюють, повторні тендери відбулися успішно. І вже після 10 квітня садочки врешті забезпечать усім потрібним. Віталій Кубліков, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.